Вам показую.
Значить, ви забороняєте мені проходити сюди, шановний?
Я вам показую, що ви хотіли.
Так. Так, телефон, будь ласка,
Да. Кошелек,
я не знаю,
штаны, пакет поставил, штаны, носки.
Ви більше сорока хвилин мене не пускаєте. Забороняєте мені заходити сюди, так?
Шановний, шановний, е,
Ні, ви забороняєте, хто вам заборон... дав таку команду? Хто вам дав таку команду не пускати?
Ідіть.
Ні, хто вам дав таку команду не пускати?
Проходьте.
Чому я не можу зайти до...
Телефон.
Чому не можу зайти?
Девушка, куди ви йдете? Вам туди.
Чому я не можу зайти?
Зайдіть. Я вам не сказав, що ви не можете зайти.
А що ви? А що, ви мене пихаєте руками ще?
Я вам, я вам сказав, що ви зайдете пізніше. Зачекайте.
Ні, ви мене руками пихали.
Я вас не пихав, я вас відвів.
Вам тяжко тут служити, я зрозумів.
Не конфліктуйте, заспокойтесь.
Не заспокой, я стою год...
Вам зараз вийде посадова особа і доведе рішення по вас.
Мені не рішення, мені два документи подати нужно.
Заспокойтесь.
Два документи подати.
Заспокойтесь, я вам ще раз говорю, ведіть себе нормально.
Я нормально веду, ви мене пихаєте, вам тяжко тут служити, я зрозумів.